Сьогодні я хочу з вами поговорити про час за межами часу. Календар – це не таблиця часу, а це сакральне коло роду. Основою взаємодії з календарями у наших пращурів була єдність з природою. Коли ми говоримо про календар, ми маємо також і згадати про місячні цикли, на які орієнтувалися наші пращури. На повню місяця відбувається максимальне емоційне розкриття, коли душа просто вивільняє свою тінь, і тоді треба бути обережним як з собою, так і в спілкуванні з іншими. Людина губить гармонію, коли не дивиться на небо, на зорі, на місяць або на сонечко. Календар – це, знову ж таки, не лінійний перебіг часу, а це об'ємна історія, в якій ви можете тренувати свій світогляд. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. І сьогодні я хочу з вами поговорити про час за межами часу. А отже, поговорити про роль астрології у світогляді як наших стародавніх пращурів, так і роль астрології в нашому сучасному світі. Начебто дивно звучить, що ця роль, можливо, відрізняється, проте саме це і я хочу вам сказати. Сьогодні сучасна людина, яка займається духовним розвитком, вона не уявляє свій шлях без орієнтування на те, що відбувається на небі. Проте більшість людей навіть не замислюються над тим, що на нас впливає положення сонця, місяця, сузір'їв на небі. А наші пращури дуже добре в цьому розбиралися і орієнтувалися на астрологію, на астрологічні процеси так, щоби мати найкращий урожай, гарно засіяти, виростити, зібрати те, що вони передавали як насіння навесні в землю. І це була основа не тільки господарської діяльності, а також основа світогляду наших з вами пращурів. Тож давайте зануримося в цю історію і подумаємо, що корисного ми можемо з вами взяти із мудрості наших стародавніх пращурів.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Символічною формулою астрологічного календаря є наступна формула. Календар – це не таблиця часу, а це сакральне коло роду або коло, по якому рухається сонце і на яке орієнтуємося всі ми.
Свідомо чи несвідомо, проте календар може допомогти нам з вами жити у ладу, як орієнтуючись на небо, і жити тут на землі, ладувати своє життя і сповнювати його добробутом, щастям і благополуччям. Так як наші пращури відчували, що Всесвіт впливає на них дуже потужно, то вони і називали календарні системи подихом Всесвіту. І тому мали і місячний календар, він, як правило, використовувався для певних обрядів і ритуалів, і мали сонячний календар, який використовувався для, в основному, господарської діяльності. Звичайно, у мене тут на столі лежать два прекрасних календарі, про які я також хочу вам сьогодні розповісти. Це календарі неймовірних двох астропсихологинь, це Олени Осипенко. Цьому календарю вже майже 20 років. Я собі не уявляю свого життя без цього календаря, я на нього постійно орієнтуюсь. Він розроблений настільки Оленою Осипенко і її чоловіком Юрієм Буяновим, настільки лаконічно, чітко, конкретно, що кожна людина, яка просто хоче почати розбиратися в астрології, розбереться з місячними, сонячними циклами, з тим, як вони впливають на основні сфери життя по цьому календарю. І я абсолютно впевнена, що якби у наших пращурів були такі прекрасні професіонали, які робили би для них ось такі друковані календарі, то вони б ними залюбки користувалися. Проте ми знаємо, що наші пращури створювали календарні системи, малювали їх на глині, помічали різними символами, і це також ціла окрема історія. Також сьогодні ще хочу вам представити ще один календар, і він такий жіночо орієнтований, це в якійсь мірі навіть гордість нашого видавництва «Час успіху», це календар астропсихологині Альбіни Пономаренко. Чому гордість? Тому що я про нього окремо вам розповім, тож дивіться посилання під цим відео. А зараз покажу, що це календар краси і здоров'я на 2026 рік, по якому кожна жінка, яка турбується про себе, про своє здоров'я, а також про здоров'я своєї сім'ї, знайде найкращі періоди, коли приводити себе в стан краси, там, доглядати за своїм волоссям, за шкірою, за тілом, коли робити певні операційні втручання, коли це робити не варто. А також тут зазначені всі основні фази місяця, і можна робити в ньому прямо тут, по піраміді успіху, планування. Календар з новим дизайном, календар з новим наповненням, календар зареєстрований згідно чинного законодавства України в Книжковій палаті.
Календар має просто неймовірне наповнення і дуже-дуже корисний. Тож я вам його також рекомендую і про нього ще окремо, про його розділи зніму окреме відео. А ми з вами продовжуємо. В дохристиянські часи наші з вами пращури, слов'яни, орії, вони орієнтувалися на положення сонця і місяця, як я говорила раніше, і опиралися на всі підказки, які їм давали жреці чи волхви, в тому, як ладувати або як наповнювати своє життя гармонією. Головні принципи того, як орієнтувалися на календарні системи наші пращури, були наступні. В першу чергу, основою взаємодії з календарями у наших пращурів була єдність з природою. І вони вважали, що календар – це віддзеркалення життя землі, тому що як буде себе поводити майбутній врожай, все залежить від того, коли було би засіяно те чи інше поле. І от вони вважали, наші пращури, що коли людина не може керувати природою, бо природа має свій настрій, свої зміни циклів, зміни пір року, сезонів, то людина може принаймні відчувати цю природу, вивчати природу і жити в одному резонансі з подихом природи. Для цього і використовувалися календарі. Також за календарем наші пращури ділили весь рік на 4 основних свята, які прив'язували до сонцестоянь і рівнодень. Відповідно, весняне і осіннє рівнодення визначалися як два великих свята – Великдень і осінній світовид, і два сонцестояння – це зимове і літнє, коли відзначались відповідно два найбільших, найшанованіших свята в традиції, в історії наших пращурів – це свято Різдва на зимове сонцестояння і Купайло на літнє сонцестояння. Тож, коли ми говоримо про календар, ми також маємо згадати про ці чотири опори, на які ми з вами опираємося для того, щоб розуміти, що ж з нами відбувається. До прикладу, на моїй новій книзі, яка щойно вийшла з друку і вже дуже набула великого розголосу, і дуже багато людей вже мають її, саме на обкладинці намальований цей коловрат сакральний і чотири положення основних процесів або основних циклів нашого календаря. Тобто тут це все зазначено саме сакральними символами сакральної геометрії оберегів наших пращурів. Ось ви бачите, зверху у нас Купайло, внизу у нас коляда, тобто на Різдво.
Ось у нас символ Ярила сонечка і ось символ Світовида. Ось оцей класичний прямий солярний хрест, з якого розвертається ціла історія, містерія життя. Тож, коли ми говоримо про календар, ми маємо також і згадати про місячні цикли, на які орієнтувалися наші пращури. І вони навіть кожен ритуал чи обряд присвячували певному положенню місяця. Кожна жінка дуже добре орієнтувалася на місячні цикли, і навіть кожна повня мала свою назву. Їх називали і медова, і грозова, і жнивна, і так далі, і так далі, і так далі. Також варто нагадати про 12 сакральних домів, які вважалися прототипами сучасних сузір'їв, і про них ми також сьогодні будемо трохи говорити. А в наступних відео дивіться, будь ласка, цілий цикл про сакральне значення дванадцятки, про те, чому 12 страв на різдвяному столі, про 12 сакральних назв місяців і також про 12 днів і ночей творення після Різдва, про які знали і на які опиралися в своєму світогляді наші пращури. Всі ці відео вже будуть з часом на каналі Калина, а можливо вже зараз є, тож шукайте на каналі Калина цікаві відео і обов'язково підписуйтеся на наші новини, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати те, що ми готуємо для вас, а це дуже-дуже цікаво.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
Ми з вами вступаємо в особливу пору перед різдвяної підготовки. 12-й місяць року, він сповнений саме сакральної дії цього числа. І от в календарі наших пращурів 12 займало дуже потужне місце. Тож, коли ми говоримо про те, що ритми сонця і місяця, а також положення зірок для наших пращурів були важливими, це не просто слова. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що наші пращури вірили, що людина – це мікрокосмос і що в ній відображається весь всесвіт. Тому вони застосовували всі ці цикли і для внутрішньої роботи, для духовної практики. Чесно вам скажу, що коли ви будете мати в своєму обігу два таких прекрасних календарі, як календар Олени Осипенко для України на 26-й рік в даному випадку, а йому вже майже 20 років, він є українською мовою, от ви бачите, і видавався раніше двома мовами, російською і українською, і от календар краси і здоров'я Альбіни Пономаренко, то ось ці календарі дійсно вам допоможуть Проходити настільки легко, не без болю, без страждань певні цикли, бо ви будете знати, о, зараз повня, або зараз новий місяць, і треба молодих, да, треба там починати планувати, або повня, треба обережніше з певними своїми емоційними спалахами або якимись бажаннями. Так от, наші пращури орієнтувалися і мали священні знання про певні ритми природи і вважали, що ритми душі людини налаштовані дуже чітко, тому що людина – це мікрокосм, на ритми того, що відбувалося в космосі, в просторі, всесвіті. Ну, в першу чергу вони завжди слідкували за сонячним і за місячним процесами затемнень. Вони вважали, що в сонячні і місячні затемнення відбувається зміна в психічній діяльності людини, і вона впливає на те, як людина, в принципі, взаємодіє з світом. Вони орієнтувалися на рівнодення, тому що в цей період переходило сонце з темряви в світло або з світла в темряву. І, відповідно, це були періоди рівноваги, де можна було стати більш впевненим в тому, що з тобою відбувається. Вони обов'язково, наші пращури, опиралися на розуміння, що відбувається на повню. Вони вважали, що на повню місяця відбувається максимальне емоційне розкриття, коли душа просто вивільняє свою тінь, і тоді треба бути обережним як з собою, так і в спілкуванні з іншими. А на новий місяць завжди закладали щось нове, нові наміри, планування і очікування на майбутнє, звичайно, якнайкраще. До речі, ще раз нагадаю, що в календарі Альбіни Пономаренко є така піраміда, яка до кожного місяця йде, піраміда успіху на молодик. Ось так вона виглядає. Є інструкція на початку цього календаря, як її заповнювати, точно вирахований час, як планувати свій місяць, яким чином закладати собі найкращі наміри, щоб вони реалізовувалися, і все у вас буде під рукою. Все дуже зручно і дуже-дуже ефективно. Тобто цей календар буде для вас найкращим помічником, я абсолютно впевнена. Чому сучасній людині варто опиратися на астрологічні події? Чому нам варто все-таки розуміти, що без астрології сьогодні ви не можете досягти хорошого стану і бути в ладу з собою, з ритмами землі, з стихіями і з всесвітом? Ну, в першу чергу, я хотіла би сказати, що людина губить гармонію, коли не дивиться на небо, на зорі, на місяць або на сонечко. І причина в тому, що всі астрологічні цикли, вони пов'язані не тільки з ритмами Всесвіту, а навіть з ритмами вашого організму. Ваше серце має ритм, ваше дихання має ритм, і Всесвіт має свої ритми. І ці ритми вивчають астрологи і дають нам чітко, конкретно прив'язані, прораховані всі ці ритми. До речі, Олена Осипенко відома астропсихологиня в Україні, яка все своє життя займається астропсихологією. Вона говорить про те, що коли людина не відчуває себе, не знає себе, вона не відчуває відповідно Всесвіту. І навпаки, Всесвіт можна почути через себе, але для цього, до речі, процитую саме пані Олену, вона каже, що астрологія – це математичний доказ існування Бога та психологія Всесвіту. Тобто дуже гарно, дуже влучно, і я вам рекомендую цим займатися. До речі, чому сучасній людині ще варто опиратися на астрологічні хоча б базові знання? Справа в тому, що астрологія – це шлях певного усвідомлення, коли ви розумієте, чому з вами це або це явище відбувається, тому що є певні активності тих чи інших, до прикладу, планет. Дуже часто ви чули, що ось ретроградний Меркурій і все пішло в трам-тарари. А що воно таке? Нащо пересічній людині саме знати ці ретроградності Меркурія? До речі, ви про цей ретроградний Меркурій дізнаєтеся з астрологічного календаря Олени Осипенко. Там дуже чітко і конкретно сказано, що не треба робити або що варто робити в ті чи інші періоди впливу на нас не тільки Сонця, не тільки місяця, але й конкретних планет. Стосовно місяця, це окрема історія. Наші пращури вважали, що розуміння, що відбувається з місяцем, коли він заходить в певні фази, дає нам розуміння, що відбувається з нашою емоційною складовою. І, відповідно, набагато ефективніше ми впливаємо на себе і можемо взаємодіяти з собою і з іншими людьми, коли розуміємо, що робить зараз місяць. Тож, древні знання про небесні події – це, по суті, психодуховна карта, яка допомагає нам розуміти, що нічого не відбувається просто так, що на все є якесь пояснення, а для того, щоб розуміти це пояснення і змінити своє ставлення до того чи іншого явища, стати більш усвідомленим, більш зрілим, то нам треба цьому навчатися.
Тож календар – це певний внутрішній ритм. Коли ви дивитеся в астрологічний календар, ви починаєте спостерігати не просто за сонцем, за місяцем, за зорями, за планетами, ви починаєте краще розуміти себе і спостерігати за собою. У вас починає розвиватися інтуїція. Дуже багато людей думають, що інтуїція – це певний дар, який вони отримують при народженні. Ні. Друзі, я вам точно стверджую, як психологиня з величезним досвідом практики, що інтуїцію треба розвивати. А для цього нам треба один величезний багаж – це знання про те, де ви хочете бути інтуїтивними. А також друга частина, яка гармонізує ці два процеси, це ваше відкрите серце, ваша духовна практика, ваш духовний шлях. Тобто інформація і енергія разом дають той простір інтуїтивного поля, в якому ви можете чути підказки Всесвіту. Поки ви тренуєте свою інтуїцію, ви можете опиратися на підказки професійних астропсихологів, які вам чітко розрахували до хвилин, що коли відбувається і як воно впливає на ваше життя. Тож сучасна людина може жити на одній хвилі з небом, якщо вона буде хоча б розуміти, коли відбуваються основні цикли, так, сонцестояння, рівнодення, там положення сонця відповідно до планети Земля, або більш такі, скажімо, короткотривалі періоди – це положення місяця і вплив місяця на ваше життя. Це все змінить ваше відношення до часу, до управління часом, тому що календар – це, знову ж таки, не лінійний перебіг часу, а це об'ємна історія, в якій ви можете тренувати свій світогляд. Тож наші пращури ніколи не жили по календарю, а вони жили в ладу з небом. Вони дивилися на небо, щоб жити в ладу і мати лад. Тож вони знали, що коли сонце народжується, час починати творити на Різдво. Коли місяць спадає, час очищатися. Коли рівнодення, то пора урівноважувати духовні і матеріальні свої потреби.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Сучасна людина, яка повертається до цих ритмів, відновлює не лише контакт з природою. Сучасна людина згадує справжню мову душі і починає розуміти, що через календарі, через календарні системи з нею розмовляють боги і богині і допомагають жити у ладу з собою і Всесвітом. Тож, друзі, сьогодні я вам трохи розказала про календарі як світогляд.
Дала вам основні орієнтири на два календарі. Ось астрологічний календар Олени Осипенко і астрологічний календар краси і здоров'я Альбіни Пономаренко. Обидва ці календарі ви можете придбати в нашій книгарні, посилання нижче під цим відео. І нехай ваше життя буде завжди в ладу, наповнене сенсами, щастям і здоров'ям. До зустрічі на каналі Калина, і з вами була Світлолада.